Доброго дня! Сьогодні ми завітали до Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Знайомтеся, директор закладу Людмила Анатоліївна Оксьоненко.
Доброго дня.
Доброго дня! Ми вітаємо вас з початком нового навчального року. Для вас він особливий, адже починаєте ви його у новій для себе будівлі. Тож, як вдалося втілити в життя такий грандіозний переїзд і чи вплинуло це якось на ваш навчальний процес?
Так, цей рік для нас дійсно особливий, але для початку я бажаю всім своїм колегам, освітянам, всім працівникам позашкільної освіти, учням, батькам з початком нового навчального року. І головне, щоб він був змістовний, продуктивний, щоб він був мирний і, сподіваємося, він стане переможним для нас. Напередодні свого 70-річного ювілею в наступному році, в 2024-му, наш заклад буде святкувати саме такий ювілей. Ми переїхали в нове приміщення. Це для нас справжній подарунок, тому що ви бачите, яка це атмосферна, просто шикарна будівля, така історична, з такою багатою архітектурою і зовні, і всередині, з високими стелями. Батьки, учні і колеги мої всі в захваті. Наш заклад єдиний в громаді, який професійно навчає дітей грі на музичних інструментах. За такий подарунок ми перш за все вдячні, звісно, міській владі, за те, що вони нарешті довели до логічного завершення реконструкцію цієї будівлі і, звісно, за виділені кошти, на які ми мали змогу купити багато чого і обладнати нове приміщення. Міською владою було виділено 1 888 000 гривень. Що на ці кошти нам вдалося придбати? Перш за все, коли ви заходите на подвір'я нашої школи, ви бачите дуже гарний в'їзд, це ворота, це дві секції паркану, це лавочки з сміттєвими баками. Потім провели сюди інтернет, провели телефони. Далі все меблі вдалося закупити в кожну кімнату по шафі і по столу, в кожну кімнату приміщення вдалося закупити. Крім того, є меблі нові в кабінеті директора, заступника директора. Далі Ми зараз знаходимося в такій затишній гарній залі нашій, це наша візитівка, до речі. Тут ви бачите стільці, це теж все закуплено на ці кошти. Потім дивани для очікування, які знаходяться по коридорах приміщення. Далі вікна в нас оснащені жалюзями. Оздоблення цієї зали, ось де сцена, вікна, це все ми придбали на кошти, які нам виділила міська рада. Також ця концертна зала оснащена вентиляційною системою. І вентиляційна система навіть з підігрівом. Її можна підігрівати на 30, на 70 градусів і витяжкою. А також приміщення оснащене засобами безбар'єрного доступу для людей з особливими потребами. У нас є спеціальний ліфт для того, щоб піднятися на другий поверх. У нас вбиральні оснащені спеціальними засобами для людей з інвалідністю, а також ці тактильні плитки, які розташовані перед східцями і після для незрячих людей. Переїзд планувався дуже довго, можливо, <laughs> і півроку, можливо, рік. Це було спочатку в моїй голові, <laughs> потім на паперах планувався переїзд. Чому він був нелегкий? Тому що на балансі нашого закладу знаходяться музичні інструменти. Музичні інструменти – це річ дороговартісна, да, тендітна, це не просто якась шафа чи стілець, який можна взяти, там, поставити на машину і повезти.
Тендітна.
Тобто для цього повинна була спеціальна техніка, для цього повинні були бути люди, ну, допомога фізична сила, щоб це все перевести з одного приміщення в інше. Техніку таку вдалося знайти. Нам допомогло товариство «Агротехніка Миргород». Спеціальну машину ми замовили. Ми перевезли близько 30 фортепіано та 2 роялі. Роялі вагою 550 і 750 кілограм. Допомагали нам військовослужбовці наших військових частин і також наші колеги із духового оркестру. Я їм вкотре щиро вдячна, низький уклін їм за допомогу, тому що на той момент це було основне, що нам потрібно було втілити в зв'язку з переїздом. Шафи, меблі, там, ноти – це все дрібниці по зрівнянню із перевезенням музичних інструментів. А крім музичних інструментів, у нас є багато акордеонів, баянів, бандур, ну, гітари, звісно, скрипки, але це вже інструменти, які вагою не такі важкі. Тобто переїзд дійсно був складний, планувався він Дуже довго, але головне, коли прийшов цей день, що нам уже потрібно було робити перший виїзд зі школи, все складалося чудово. Далі от все розігралося як по нотам. Я думаю, що нам Бог допомагав в цьому переїзді, тому що далі все було дуже легко, головне спланувати. Ну, ось що стосується переїзду. Також хочу сказати про нашу співпрацю з приватними підприємцями міста. Звісно, на виділені кошти вони робили свої послуги, але головне те, що в нас вдалася співпраця дуже творча, дуже така, ну, добра. Я їм говорила про свої ідеї, про свої плани, як хотілося, як хочеться, що хочеться. Тому що в нас будівля, розумієте, ми не хотіли зіпсувати цю гарну будівлю <laughs> якимись речами, про які потім би жалкували самі. Хотілося, щоб це було витримано все зі смаком, по-перше. По-друге, в академічному стилі. То приватні підприємці дослухалися. Вони давали свої професійні поради, і разом в такій співпраці, творчій, ми досягли того, що хотіли. Навіть коли це вже поступово почало приїжджати в нашу будівлю, і меблі, і оці штори, і меблі в зали, і в коридори. Ви знаєте, в мене таке враження, що навіть це вже навіть перебільшило мої сподівання, що це буде так гарно, ми навіть не очікували. Через те я щиро вдячна. Я хочу знову їх назвати. Ворота, в'їзд нам оцей виготовляв приватний підприємець Сергій Шолуха, жалюзі на вікна Сергій Синельник, інтернет Андрій Сіряк, вбрання для сцени і на вікна підприємець Людмила Коваль, магазин «Дивосвіт». З машиною допомогла товариство «Агротехніка Миргород», меблі в кабінет директора, заступника, в навчальні кабінети виготовив підприємець Олександр Кімлик. Ось така у нас була творча співпраця.
І дякуючи спільним зусиллям, переїзд закінчився вчасно і ви вчасно розпочали новий навчальний рік.
Так, да, все ми вчасно розпочали. Колеги також долучилися, колеги до перевезення всього. Вони свої особисті речі на своїх особистих автомобілях перевозили, деякі наймали машини. Тобто в нас була спільна така робота. Це зробити одній людині не під силу. Звісно, що якісь організаційні основні моменти лежать на адміністрації, але колеги дуже активно долучилися, я їм теж не перестаю дякувати і до сьогоднішнього дня. І батьки допомагали. Навчальний рік ми розпочали вчасно. Звісно, все вчасно. 1 вересня відкрили двері для наших нових учнів і наших учнів, які вже навчалися, для батьків. Я вам скажу, що вони всі в захваті. Оця зала, де ми зараз з вами знаходимося, це є візитівкою нашої школи, тому що вона надзвичайно гарна.
Мої колеги із різних куточків України, ми вже бачили ролик вашої телестудії, всі нас вітають, розповсюдили там, мені здається, ролик, це був найрозповсюджуваніший ролик вашої телестудії, то саме про нашу мистецьку школу. Всі вітають, всі хочуть приїхати до нас в гості, хочуть спробувати сцену, ми вже її спробували, дуже гарна акустика. Хочуть, ми теж плануємо тут дещо, про це пізніше, започаткувати тепер в зв'язку з переїздом. Були навіть такі випадки. Зайшла до нас жінка в школу, попросилася зайти, звісно, заходьте, що ви когось шукаєте. Вона сказала, що вона навчалася в цій школі. І ви знаєте, вона стала в вестибюлі, <laughs> я зараз теж можу розплакатися, вона розчулилася так, що в неї потекли сльози від того, що це приміщення, яке було багато років під реконструкцією, мені здається, декілька хвиль було цієї реконструкції. Вона починалася, зупинялася, починалася, зупинялася. І нарешті цей процес весь закінчився успішно, як ми всі бачимо.
Цю будівлю вдалося таки відродити.
Відродити, да, це просто щастя для нас. Таким чином ми перегорнули нову сторінку в літописі нашої школи. Я сподіваюся і бажаю нам всім, щоб ця нова сторінка була світлою, доброю, щасливою, творчою, натхненною і, головне, мирною.
Звичайно, в умовах повномасштабної війни батьків учнівської молоді нашого міста буде цікавити, чи є у вас сховище, де воно знаходиться.
Так, сховище знаходиться в 100 метрах від нашого приміщення в ліцеї імені Панаса Мирного. У нас є 3 виходи, є план евакуації, маршрут евакуації, все розроблено, діти ознайомлені. Ми вже не одного разу знаходилися в цьому укритті, так що є сховище в сусідньому приміщенні. З цим добре все.
Ну, давайте тепер поговоримо саме про освітній процес у вашому закладі. Розкажіть, будь ласка, які відділи працюють у мистецькій школі і до яких відділів ви запрошуєте дітей до навчання?
У нас продовжують працювати ті відділи, які працювали. Їх у нас 7. 5 відділів музичних, відділ образотворчого мистецтва і відділ теоретичних дисциплін. 5 відділів музичних – це відділ гітари, відділ фортепіано, відділ народних інструментів, оркестрових інструментів та сольного та хорового співу. Навчається в нас 360 учнів, контингент той же залишився. Були такі у нас опасіння перед переїздом викладачів. У мене особисто не було такого опасіння, але викладачі хвилювалися, що деякі учні зможуть залишити школу в зв'язку з тим, що ми переїхали, змінили місце. Та наша будівля знаходилася більш в центрі, а ця за мостом. До речі, з історії ми вже знаємо, що саме от в цій частині міста, куди ми переїхали, це раніше була культурний центр міста. Тобто я вважаю, що ми приїхали туди, куди потрібно, і зайняли своє місце таке, як потрібно. До речі, Кругом нас знаходяться заклади освіти, ось і ліцей, і промислово-художній коледж, і центр естетичного виховання, і ми тут зараз. Розумієте, тут взагалі немає ніяких причин для хвилювання щодо того, що ми можемо, там діти до нас можуть не прийти. З 19-го року наша школа перейшла на роботу за освітніми програмами. Навчання в початковій мистецькій освіті зараз поділяється на підрівні, на початковий і середній базовий. Середній базовий також має два напрямки загального мистецького спрямування, і в цьому році ми прийняли нову освітню програму середнього базового підрівня початкового професійного спрямування. Тобто це для батьків учнів, які ще планують у нас навчатися, чи хтось уже навчається, але хоче більш конкретніше зрозуміти, як у нас будується освітній процес. Коли після зарахування дітей до нашої школи ми їх зараховуємо всіх на елементарний підрівень. На ньому діти навчаються хоч 4, хоч 3 роки, в залежності від віку. Якщо дитинка приходить 6-7 років, ми зараховуємо на 4 роки навчання, якщо старшого – на 3. Але в процесі навчання діти можуть змінювати з 4 на 3, з 3 на 4. Після закінчення елементарного підрівня ми видаємо свідоцтва про закінчення елементарного підрівня початкової мистецької освіти. І діти мають право і зупинитися в навчанні, тобто закінчити школу. Але 90% учнів у цьому році перейшли на загального мистецького спрямування середній базовий підрівень. І це нормально. Ми їх всі роки із батьками працюємо, пояснюємо, що закінчити то можна, але краще продовжувати далі навчання. Так і відбулося в цьому році. Після закінчення елементарного підрівня ми дітей зараховуємо на середній базовий підрівень загального мистецького спрямування, теж на 4 або на 3 роки. І в цьому році, я вже сказала, у нас існує ще один напрямок – початковий професійний. Це для учнів, які хочуть продовжити своє навчання у закладах вищої освіти мистецького спрямування. Там у нас є більше педагогічне навчальне навантаження, тобто якщо от на загальномистецького дитина відвідує навчальну дисципліну, там гітару чи фортепіано 2 години в тиждень, то на початковому професійному 3, тобто там збільшене навантаження навчальне, і діти таким чином готуються до вступу до закладів вищої освіти мистецького спрямування. На сьогодні в нас є вільні місця в школі на навчання на бандурі, акордеоні, баяні і скрипці ще є декілька місць. Ну, ось так.
А які найбільш популярні саме класи навчання в вашій школі?
Ну, популярні, найбільш популярні гітара, звісно. Гітара, фортепіано. На ці інструменти ніколи немає в нас недобору. На гітару Іде багато дітей, хоч ми всіх попереджаємо, що на будь-якому інструменті важко навчатися, і на гітарі. Це взагалі один із найскладніших інструментів: скрипка, фортепіано, гітара. Всі інструменти складні. Щоб досягти рівня виконавського, хоч не то, що високого, хоч такого середнього, потрібно дуже багато займатися. Потрібно, щоб працював викладач, батьки, дитина, всі в такій тісній співпраці. Бо без цієї тісної співпраці результату досягти дуже складно.
А ще скажіть, будь ласка, от ви говорите, що є діти, які продовжують навчання в вищих навчальних закладах саме за музичною освітою. Який процент таких учнів саме в вашій школі?
Ну от дивіться, в минулому навчальному році наступило три учні. Три учні до коледжу Полтавського. Скрипалька у нас вступила, піаністка і флейтистка. У цьому році вже теж у нас, от за новою освітньою програмою початкового професійного спрямування, ми зараз зарахували на навчання 5 учнів на сьогоднішній день. І от вони всі готуються до вступу. Серед них є і гітаристка, навіть дві гітаристки, і піаністи є. Тобто кожен рік у нас учні вступають. Звісно, хотілося б, щоб їх було ще більше, ще більше, але, можливо, зараз такі часи, батьки щось <laughs> вибирають таке більш, ну, не знаю, <laughs> прив'язане до життя. Там, да, більш.
Більш популярне.
Але ті учні, які продовжують навчання, вони ніколи не жалкують, вони всі продовжують далі працювати, вертаються до нас в школу. От вже останніх викладачів, яких я брала на роботу, це всі випускники нашої школи. І взагалі у нас 90% викладацького складу – це всі випускники нашої Миргородської школи, вони тепер працюють, і я в тому числі.
Ну, звичайно, ми знаємо Миргородську мистецьку школу за їхньою активною участю в концертних заходах нашого міста і не тільки нашого міста. Звичайно, повномасштабна війна в нашій країні вплинула на цей процес, але, певно, ви все ж таки долучаєтеся до культурно-масових заходів, до якихось, можливо, онлайн-конкурсів. Розкажіть, будь ласка, саме про концертну діяльність і про ваші досягнення.
Ну так, звісно, що на початку війни це дійсно вплинуло, тому що ми всі знаходилися в такому стані. Нам би було основне, щоб освітній процес продовжити, закінчити рік навчальний. Звісно, що було особливо не до концертної конкурсної діяльності. Але вже минулий навчальний рік ми розпочали якось по-іншому, адаптувалися, можливо, хоч це й, ну, слово, можливо, не дуже доречне, але концертна конкурсна діяльність в тому навчальному році у нас піднялася до високих висот.
Тому що, по-перше, всі заплановані заходи, які ми планували в школі, всі виконали мистецькі. Друге, наші учні та викладачі брали в конкурсах різного рівня, від обласних до міжнародних. Звісно, в тому році вони були всі онлайн-конкурси, майже всі отримують лауреатські дипломи. Серед них є також володарі гран-прі. От, наприклад, учні взяли в 56 конкурсах, а викладачів 14. Тобто разом 70 конкурсів, от в тому році така була наша результативність. І всі в нас лауреати. Що стосується концертної діяльності. Викладачі весь рік давали благодійні концерти. Зібрані кошти були надіслані на допомогу Збройним силам. Таких концертів, мені здається, було 4. Учні виступали в школі, виступали на відкриттях виставок мистецьких музеїв нашої громади. Викладачі, у нас в школі є інструментальний ансамбль викладачів, ми нікому не відмовляли. Хто тільки нас запрошував, чи це була виставка, чи це якийсь інший концерт, чи в міському будинку культури, в школі в нас. Ми нікому не відмовляли. Мені здається, ми в тому році дуже так гучно заявили про себе як заклад, який має активну концертну діяльність. Цей рік навчальний розпочався теж з не менш гучного виступу і дуже для нас такого серйозного, до якого ми серйозно готувалися. 7 вересня на запрошення Полтавської обласної філармонії та будинку творчості міста Полтави інструментальний ансамбль викладачів нашої школи спільно з жіночим вокальним тріо «Яліра», де співають дуже талановиті дівчата. Наша співпраця дуже така змістовна, ми дуже поважаємо один одного. От ми дали сольний такий спільний концерт в Полтавській обласній філармонії. І судячи по відгукам, то це гучний виступ, скажімо так. Ми дуже задоволені, що ми так яскраво представили нашу громаду. І знову користуюся нагодою, дякую міській раді та начальнику відділу культури Ларисі Петченко за організацію, за вирішення всіх організаційних питань у зв'язку з цією поїздкою.
Ну що ж, ми вітаємо вас ще раз з початком нового навчального року. Хай він буде плідним, бажаємо успіху вам і вашим вихованцям, тим паче в вашому новому приміщенні все має надихати на творчу роботу. Тож і слово вам на завершення, побажання на новий навчальний рік.
По-перше, хочу ще раз запрошувати всіх наших містян, які якимсь чином були дотичні до цього приміщення. Можливо, ви навчалися в школі, можливо, ваші діти навчалися. Приходьте, будь ласка, ми всіх запрошуємо, щоб ви побачили нарешті це відреставроване, відреконструйоване приміщення, тому що воно дуже гарне. У нас Багато знайомих, які навіть не уявляють, які у нас є гарні приміщення в Миргороді, в нашій громаді. І, звісно, бажаю всім переможного року, бажаю всім натхнення, бажаю всім гармонії. Ну і до зустрічі на концертах.
Дякую вам за зустріч.
І вам дякую.